Всім гарного і позитивного. Моє перебуття в Україні почти заходить до завершення. Як помінялася Україна за 8 годів, тому що я не була 8 годів. По причинах, по яких? По сімейних. Але як ся змінила? Розказую, слухайте. А ніяк. Яка була класна, така ся і стала. Насчет людей, щирі в нас люди. Доброзичливі, добрі, один одному допомагають. Все одно, як не крути, у Європі такого не є. У Європі кожен за себе. А в нас все-таки на чужі проблеми люди, ну як, реагують. І непогано реагують. Добрі люди. Звісно, між нами теж є злі люди. Є й брехачки. <laughs> Є, я їх знайшла. І босоркані тут є. <laughs> Але в основному все одно більшість людей в нас є добрих. Добрих, отзивчивих, класних. Природа просто невероятно прекрасна. Ви чуєте, помагають мені. Ех, як мені ся повертати, це хочеться. Ні. Але я сама розумію, що треба. За те, що і та країна, Чехія вже стала частиною мене, за те, що я вже теж там 22 роки. Але тут би я би ще побула, я би ще тут потусила так місяць-два. Ну, я точно знаю, що я ся верну. Коли я буду старенька, через 150 років, я точно ся верну. Дуже рада була видіти людей. Рада я ту, що я могла говорити си так, як я хочу, а не чому українською, чому не державною, чому не чеською. <laughs> А й так, як я хочу, так, як я привикла. Так що, що я вам хочу казати, потятка мої? Я ся з вами не прощаю в Україні, кого я виділа. Я вам кажу до побачення, я скоро буду. <laughs> Скорі. Так що варіть бабчиної, пам'ятайте, що я вас люблю. Ну і все. За такими май близькими я буду сумувати. А мушу їхати. Мушу. Але я приїду. Всьо, па.